Знову вдома в Київ завітали відомі американки українського походження мама та донька Ролінз. 71-річна Мішель – володарка титулу «Міс Америка 1963» вперше в Україні. Колись звідси емігрували її дідусь та бабуся.
It's different and it's the same.
Тут все таке інше і схоже водночас.
So many of the people look like we do because we're all with our high cheekbones and our Ukrainian heritage.
Жінки з високими вилицями. Тепер розумію, чому у нас у сім'ї такі. Знайома їжа, яку я знаю з дитинства, голубці, вареники, борщ, паска.
And then our foods, at home, we've done pasta and holubtsi and
Почуваю себе, ніби потрапила додому.
Мішель приїхала у Київ завдяки своїй доньці Монік Ролінз. Вона історик мистецтва і відома художниця. Картини Монік прикрашають галереї та приватні колекції по всьому світі. Тепер яскравими фантазійними полотнами зможуть помилуватися й українці.
As a child was in fact the Ukrainian icons and religious icons in our church, St.
Я досі пам'ятаю, як в дитинстві мене вражали українські ікони в нашій церкві Святого Миколая.
Nicholas.
Саме вони спонукали мене вивчати мистецтво.
And that really led me down a road to study painting and art history.
Перебування в Україні мене теж дуже надихає. Думаю створити нову серію робіт.
Виставка Монік Ролінз буде проходити впродовж квітня у Національному музеї Тараса Шевченка.